Всім привіт, дорогі друзі! З вами я Vendy, і сьогодні я покажу, як збудувати ось такий стартовий будиночок. Давайте ж розпочинати. Беремо смерекові колоди і ставимо їх в висоту аж в три блоки з кожної сторони. Далі беремо смерекові дошки і ставимо їх ось таким чином, як показано на відео. Далі нам потрібно взяти залізну мотику і ведро води. Ведро води заливаємо сюди, беремо мотику і беремо насіння, насіння пшениці, можна будь-що, і ставимо і садимо ось сюди. Далі нам потрібно взяти скло і ставимо його вокруг, навколо, навколо нашої теплиці, так можна сказати. Але обов'язково нам потрібно залишити місце для хвіртки, щоб можна було сюди зайти. Далі нам потрібно взяти сходи і поставити їх ось таким чином. Але обов'язково їх ще потрібно поставити з іншої сторони, ось таким чином. Далі нам потрібно взяти смерекові колоди і поставити їх ось так, як показано на відео. І поставити їх потрібно з усіх наших сторін. Далі беремо смерекові дошки і ставимо ось так. так. Далі беремо смерекові плити і ставимо їх навколо нашої теплиці. Тільки з цієї сторони не ставимо, тому що воно буде заважати нам підніматися на другий поверх. Також нам потрібно продовжити, продовжити сходи. Ставимо їх ще ось сюди і також ось сюди. Беремо смерекові колоди і ставимо їх в три блоки висоту ось так. З усіх сторон. Беремо смерекові дошки і ставимо ось так. І також залишаємо місце для вікна. Ставимо сюди скло. З іншої сторони у нас тут не буде нічого, ніякого вікна. І з задньої сторони у нас не буде нічого також. А уж з тієї сторони вже буде в нас вікно. Але перед цим нам потрібно поставити смерекові двері. І вже ось тут поставити вікно. Далі нам потрібно постав... зробити дах. Ставимо так смерекові дошки. І нам потрібно взяти смерекові плити і поставити їх зверху.
І ще потрібно поставити ці плити ось таким чином навколо нашого другого поверху. Далі заходимо всередину нашого другого поверху. Ну, тут нам потрібно ще зламати ці блоки. Далі беремо, беремо наше бірюзове ліжко, ставимо його сюди. Беремо скрині, ставимо ось так. І беремо ще три печі, ставимо ось так. І беремо ще верстак. І обов'язково сюди потрібно поставити ліхтарик, щоб було видно в нашому будинку. І щоб було, потрібно їх поставити ось тут. І поставимо ще їх ще ось сюди. І все, наш стартовий будиночок готовий. Ось він як виглядає ось тут і з другого поверху. Якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайку, переходьте в мій телеграм-канал, там буде багато чого розповідатися про мій YouTube канал. Підписуйтеся, з вами був Vendy, всім пока!